Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Росії за підозрою в вбивстві пенсіонерки затримали колишнього зека Івана Росомахіна, який воював в Україні в лавах П В К Вагнера. Як пише телеграм-канал «База», додому він приїхав на час відпустки. При цьому незадовго до вбивства на місцевому телебаченні вийшов сюжет про Росомахіна, де говорилося, що чоловік тримає у страху рідне село Новий Бурець. двадцятивосьмирічний Іван Росомахін раніше вже був неодноразово судимий, останній термін отримав за вбивство і воював у складі П В К. двадцять першого березня Росомахін повернувся в Новий Бурець і відразу доставив жителям багато проблем. Чоловік ходив вулицями з сокирою і ножем, розбивав машини і, як розповідають жителі, погрожував всіх вбити, зазначалося в сюжеті. За словами місцевого начальника поліції Вадима Варанкіна, Росомахіна садили на добу за адміністративною статтею, після чого його повинні були у супроводі поліції посадити на поїзд, щоб він звідси звалив. Незабаром після виходу сюжету двадцять дев'ятого березня в сусідньому місті Вятські Поляни виявили труп жінки, яка здавала житло Росомахіну. Жінка була побита, також на її тілі були колото-різані рани. Повідомляється, що у вагнерівця оформлена явка з повинною. Раніше засновник Ч В К «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що з війни в Україні повернулося понад п'ять тисяч завербованих в'язнів. Їх усіх помилували. За його словами, лише нуль цілих тридцять один відсотка скоїли повторний злочин протягом місяця. Після повернення із зони бойових дій Пригожин стверджує, що цей показник у десять-двадцять разів менший за стандартний. Злочинність у Росії ми знизили в десятеро, а підкували колишніх ув'язнених краще, ніж підковували піонерів за радянських часів, йдеться в коментарі Пригожина. Здебільшого ті, хто чинить злочини, завдають каліцтва різного ступеня тяжкості тим людям, які впрягаються за київський режим, сказав Пригожин. Жодних офіційних даних, які підтверджували слова засновника Ч В К «Вагнер», немає. На початку цього року Євген Пригожин повідомив про помилування першої групи ув'язнених, яких завербували на війну в Україні та завершили піврічну службу за контрактом. За словами Пригожина, з них знято всі судимості. Він також підкреслив, що багато з колишніх ув'язнених, які беруть участь у військових діях в Україні, потрапили до в'язниці випадково або через характер, оскільки не могли знайти себе у мирному житті і потрапляли в неприємності. Згодом стало відомо, що ув'язнених звільнили від подальшого відбування покарання на підставі неопублікованих указів президента Р Ф Володимира Путіна про помилування. Серед помилуваних ув'язнених журналісти видання «Агентство» та російської служби бі бі сі впізнали злодіїв-рецидивістів, наркоторговців та вбивць. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.